Привіт-привіт! Усіх рада вітати. Так, друзі, маємо сьогодні четвер. Тепленький, сонячний, вже навіть жаркий день. Так, що в нас сьогодні? У нас сьогодні велике свято. І це я не жартую. Ми маємо ювіляра. Нашому Бумікові сьогодні виповнилося 10 років. Друзі, та то кругла дата, то що доказати? То свято велике. Так, кроме жартів. Треба поїхати купити йому таблетку від <laughs> кліщів. О, це важливо. Зараз йому куплю ще якусь ігрушку. Бо таке свято, чекайте, як би не було. Перевести на людський вік, то він має 66 років. Він вже старенький. Старенький, друзі, і, ну, по ньому видно, що вже не такий активний, як колись був. Ну, але, слава Богу, 10 років, дай Боже, щоб ще жив і жив багато, довго. За ним головне дивитися, і все буде добре. Добре. Гайда, розпочинаємо. Вже дуже, вже дуже пече страшне. Розпочинаємо наш день, розпочинаємо четвер. Іду насамперед, куплю йому таблеточку Сімпаріку, бо сьогодні якраз закінчується термін, то треба купити. Так, все. Тортик є. Я купила таких свічок 10, але тут не влазиться, так як тут такий великий тортик, йому вистачить. Ті є, шапочки є. Зараз ми фотосесію зробимо, тільки Буміка злапаю. <laughs> Зараз ми зробимо. Чекай, ходи, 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 мій малий. Ходи, сідай. Так. А ти взяв сирники? Чи тихенько, не сварись. Я зараз все дам, я все дам. Ну, він хоче забрати, то його. Ходи. Давай, дуємо свічку, дивися. Аму тобі. Аму, бачиш? Бумік, аму. Аму тобі. Ідь в баню з вашим аму. Так. На, на, на. На, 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 на. На, тобі. Тобі. І цяцька нова приїхала, дика класна. На, бери, тобі, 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 тобі. Це що, свиня така рожева, певно, правда?
Правда.
Що це таке? А що це таке? Бери. Нова цяцька. Ну, ту бабу Ягу вже так подер, що вже. Бери, бери, на. На, бери, бери, бери. Так, так. То Бумікові був тортик. Бумік настільки зацікавлений цяцькою, що він не хоче ні тортика, ні нічого. Зараз Бумік буде їв фрикадельки, не тортик. Так, свічку задули, 10 років. Старому вже 10 років, ось так, друзі. Недавно купили, був такий мацьопкий, такий миленький. Мав 2 місяці. Сьогодні має 10 років. Але час швидко летить, друзі. Дуже все швидко, дуже.
Прошу нічому не дивуватися, бо це наш член сім'ї. Ми його любимо так як маленьку дитину. Ми за нього переживаємо, ми його любимо, ми про нього піклуємося. Так що нічого то нема дивного, що псові роблять день народження. Це не день народження, купили йому цяцьку, купили йому таблетку, задули свічку з ним і все. Фотосесія відбулася. Але це так наша дитина, друзі. Хто має тваринки, хто тримає, хто любить, піклується, вони знають, про що я говорю. І все. Так що нічого нема дивного, абсолютно нічого нема дивного. 10 років. Ювілей сьогодні. То, друзі, по правді сказати, забула, що то в нього <laughs> сьогодні день народження. Я щось думала, що десь 5-го чи 7-го в нього. Вчора собі нагадала, пішла, знайшла його паспорт, дивлюся, а він 3 липня роджений. 3 липня в нього день народження. Та й все, екстра до день народження, екстра до. Вони ігрушки всі поприносили, що вчора попрали. О, купа ігрушок. Але він тільки бавиться тою, що нині дали, тою новою. Скажи, що він дурний. Все знає. То є нова, вона ще пищить, люди, то нема ради. Та й все. Добре, друзі, беруся я до роботи. Народження то для Буміка, Бумік буде бавився. А тут треба робити. У нас що? Нині жара, нині включили зранку кондиціонер, вже, щоб охолоджувати. Бо навіть я вам скажу, що вчора спати вночі вже було жарко. Було жарко, ми не включили на вечір. Та я вже вночі не хотіла включати. Та й цей. А зранку сьогодні вже включили, нехай охолоджує, щоб було комфортно спати. Так, і далі переносимося на кухню. До вічного вогню, друзі. До вічного вогню. Зараз обід, поставила варити супчик швиденько. Тут ще швиденько смажимо котлеточки. Стріляють. Все швиденько. І сир. Закваску витягнула, зараз ще сир. Супчик також зварила сьогодні гороховий з молоденького горошку із фрикадельками. Ось такий. Я далі взялася пекти. Тут в мене сир, там його так гарненько є, десь біля 2 кілограмів. Цукор, 2 яйця, десь 100-150 грам масла, один ванільний цукор і оце во жовтенький зверху ще є. Це є пудинг, ванільний пудинг. Перемішую, роблю сирну масу, хочу спекти сирничок. Мішала, гарненько на низ постелила і виложую сирну масу. Так, друзі, залишилося в мене ще тісто. Я ще спечу маленький пиріг.
Так, тако, тісто, тоді яблука натерла, перемішала з корицею. Це то, що є тут в тісті. Перемішала з корицею і з цукром. Тоді знов тісто помастила ружею і зверху знов тісто. І зараз дам, маю ще сир, але сир дала тако. З цукор, яйце, пудинг сметанковий, мак, зараз, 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 масло. І дала трошечки, дві капельки цього ароматизатору мигдалю. І зараз зверху і ще спечу пиріг. Ну, просто лишилося мені тісто. Забагато розмішала на цей, на сирник. Я вже все попекла, але поки що тримаю в формі, бо це все сир. Сир, щоб гарну форму схопило. Покрила зверху шоколадом, вже завтра відкрию, покажу, що вийшло всередині. Ото мені вже тої випічки вистачить точно до кінця тижня. Я так думаю. У мене день добіг кінця. Я вже на сьогодні все. Фух, така жара на тій кухні, друзі. Пекельна кухня. Починається жара, а ти робиш щось, то воно ще гірше, ще печеш. А ще на вечір поставила пекти м'ясо в рукаві. Вже ступилася, поставила то м'ясо і ступилася. Та й все. Добре, вже пляцочки завтра застигнуть. Я тоді відкрию, покажу, як вони в мене вийшли. Може, не вийшли, я не знаю. На вигляд ніби нічого, ніби спеклися, але ні, мають вийти. Та я вже зі стажем, ні? Добре, друзі, але то файно на другому поверсі. А де кондиціонер працює, світло мотає. Але то файно, друзі, так файно. Ми собі сьогодні лягли на годинку на обід. О, що ти? Бумік не йде навіть на другий поверх, бо тут дуже жара, тут, ну, під бляхою, тут, ну, мансарда в нас, бачите? Мансардне приміщення. Така жара. А то вийшов, прохолодненько, файно. І саме основне, знаєте, що, друзі, що, ну, що воно не дує на тебе зразу. Ну, зараз я стала, бо мені жарко трохи. А відкриваєш собі кожні двері в спальні і охолоджує все і другий поверх. Що не дує іменно на тебе, але холод йде в спальню. Дуже класно. Дуже рада, що ми таке поставили. Добре, до завтра. Такий день, Буміка день народження святкували, святкували. Бумік не їв торта, ні, не хотів. Бумік так всього наївся. Все, спокійного вечора, доброго, мирного, тихого, доброї ніченьки і до завтра. Завтра зустрінемося. Па-па.